Привіт, друзі! Ми з вами починаємо таємний похід в гору, на якій мало хто був, і відповідно вся частина групи не знає, куди ми йдемо. Буде цікаво. Залишайтесь з нами.
Давайте, вставайте, молодай.
Стартуємо! Ваші очікування?
Сніжок великий.
<laughs>
Давайте, вставайте,
Очікування то, що я цілу ніч не спав, не знав, куди буду їхати.
Ми вже приїхали на старт.
Знімаємо.
<laughs>
Отдельну плату.
Не, можешь просто на мой Лерин положить.
Це відео треба махати ручку.
Переправа через гірську річку.
Тепер великий крок.
Йдемо через молодий ліс. Буковий. Бахіли одягнули. Попереду нас чекає підйомчик крутий.
Таку гарну, красиву, бомбезну.
Така чудова краса. Зима, морозець, трошки сніжка. Парада. Зараз нас чекає крутий підйом.
Так.
А правильно, Костя не влазит.
Кисло там. Ну це точно Лера включила пісню. Ось мікрофон. Які ваші враження?
Ой, мега позитивні, як MegaRegaTour. У MegaRegaTour усе мега. Ну, ще ті солонину дадуть, звісно. Не дадуть.
На яку гору йдемо?
Ні. На якусь, не знаю, на велику, на високу, на сніг, на сніг.
Скачемо.
Скажете, бо замерзнете.
Ідем, ідем!
Так, то Сашка.
Що там? Що там?
Хоч що? Треба відео.
Трохи погіршується погода. Пішов дрібний сніг, але все рівно. Дуже гарно. Снігу стає все більше, а вершина все ближче. Дивіться, які гілки смереки обліплені. Царство зими. Рухаємось далі потрошки. Насправді не важко йти. Головне бажання.
Міграційні шляхи тварин. От звідти з того лісу в цей косуля пробігла, або може олень. Зараз сліди чітко не видно, тому що свіжий сніг випав. Але видно, що якесь таке копитна істота побігла. З того лісу в цей. Взимку дуже часто видно сліди тварин різних. Влітку не звертаємо увагу, тому що не видно, а взимку видно. Це вже зайчик міг ходити з того кущика, бачите? Отак пішло зігзагом.
Ага, да, бачу.
Але в зайчика не такі сліди, це щось інше було.
А це великі. Хто є ті якісь?
А це, да, це Юра Булеца. <laughs> Там пішов спереді.
Бо
Да. Ні, там от якраз ми що були, що нормально.
привал. Так.
Ходили? Не, ті підкопитають. І в готелі можна.
Бо там
Традиційні ангелики.
Давай, давай.
Работай, работай.
Все, дальше платно.
Чекай, давай, Вася, покажи мені мастер-клас. Як треба ангелків ковбасити. Зараз вам машина покаже.
Главний ангел.
Країни.
Версія номер 2. Все, все, вже глину видно. А чекай, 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 тепер виліз акуратно. Сразу сюди ставимо. Получився бантик.
А в тебе якийсь орел.
Ну так, орел крутився.
Чи колокольчик.
Колокольчик з бантиками.
Ну да.
Дзвіночки. Знов рогліфи. <laughs> Майже вершина, майже. Останні кроки.
Василь, як той Бог, несе нам вогонь.
Прометей.
Так.
Прометей.
Но Прометей плохо кончил.
Ну, я на то і натякаю.
Що? Погано кончив?
<laughs> Не очень, конечно.
Значить, неправильно начав.
Ну, может, оно и так. Но...
Так, беремо ідеально чистий сніг.
Бажано не жовтий, Вася.
Дальше, дальше бери. Тут же было люди.
Вася, ти дивися, якщо возьмеш жовтий сніг, то считай за колір чая, можеш і не паритись.
Може, заварку йде класти.
Да, колір буде і так нормальний. Чайовий. Пора.
Главное, щоб з заваркою ся не попало.
А де це?
Не рване? Не должно, да?
Не должно.
<laughs>
Прийшли на вершину, поки всі сходяться, готуємо чай.
Так, наскільки вистачає такого балону?
О, багато. Набрали сніг, нарвали з Костю ожину і яфини. Заморожені, але.
Але щасливий.
Ні, він має в виду цей.
Ох.
Бадиля це все.
І в Кості в кармані ожина. Будемо готувати.
Сейчас, секундочку, достаємо.
Добре, ти позирай, щорінки не витягнеш.
То не можеш запарювати.
Листя ожини. Топимо сніг поки.
А чого? Не знаю. Що чого? І мені хочеться тобі Василенко.
От мете.
Чай зажима.
Із яфен і ожина. Натурпродукт.
Чи що? Що?
Ожина і черниця. Костя, бери стаканчик, пробуємо чай тут. Вершина, бистро на фото!
Командуй, Вася, командуй.
Вставайте, вставайте, вставайте! Є широкий мунчел, 1101 метр. Що це було? Що це було? Мабуть, НЛО. Снігові розваги на широкому мунчелі. Рома, заскакуй на них, Рома! Є! Пуск донизу. Всі щасливі. Холодно насправді дуже, вітер сильний. Але краса, зима. Тут ми знайшли сніг. Як ти?
Прекрасно. Це сніг, файно. Я його дуже люблю.
Сніг?
Сніг, ай.
Чи гори? Зимовий екстрім. 3, 2, 1. Зимні процедури. Санаторій Карпатська Смерека.
Як ваші враження?
О, немає слів. Одні емоції.
Опа! Спускаємося з гори Широкий Мунчел. Панорама шикарна, бачили. Пікуй, Гостра, полонина Руна, полонина Боржава, бачили Лютанська Голиця, бачили Малий Вижень, Великий Вижень, долина річки Жденівка, долина Латориці, все бачили, але не сьогодні. Це було 17 листопада 2019 року. Сьогодні сніг, зима, але все рівно всі довольні, ходіть в гори.
Чекали, поки вона попісає.
Червоний плащ, тільки свисне, він появиться. Червоний плащ. Маркування маршрута може бути і таке. Отаку стрілочку нам залишили, що нам треба сюди йти. І така стрілочка. І така стрілочка.
Бомбаста. Вже йдемо третю сутку. Ні одного села по дорозі немає. Пити в нас реально лишилося лише то, що натопимо сніга. Газа теж особо немає. Розпалюємо огонь, паличку в паличку натираємо, інколи камінь у камінь. Ну камінь у камінь, коли десь піщеру знайдемо таке, що, ну, знаєте, сухенькі камішки. То й, в принципі, а, стоп! <laughs> Сирочок є. Кому? Не рекомендую, або в даному випадку, коли ми вже другий день не їли, та я думаю, на нас тут. Скільки нас? А нас четверо, так. Да. На чотирьох, думаю, нормально буде.
Сам то є ще.
Дякую.
Вже спустилися. Але зараз нас чекає традиційне купання в гірській річці. Оцей парубок покаже майстер-клас.
Мамо, я йду скупаюся, но я в шапочці, аби не замерз.
Традиційне купання. Шапочка — обов'язковий атрибут. Ваші враження?
Було файно, але щось вода пече.